Комунальні служби Борисполя нині працюють в рамках весняного двомісячника із благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану міста. Триває ремонт доріг, прибирання придорожних та прибудинкових територій, та із настанням тепла розпочались роботи по озелененню. Стан доріг в місті вже набагато покращився. Це підтвердив Володимир Найчук, заступник начальника комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства».
Вже з початку року десь витрачено коштів біля півмільйона грошей на поточний ремонт наших доріг.
Оскільки незабаром поминальні дні, комунальники відкрили декілька свердловин на кладовищах по вулиці Дзержинського та Суворова та пообіцяли поставити біотуалети на цей період.
Коли проходять проводи, ми вивозимо комунальне підприємство, що вивозить біотуалет, надаються біля, ну, по можливості 4, 2, це все залежить від того, як від кількості людей.
Зараз працівники комунального підприємства висаджують молоді дерева на Книшевому меморіальному комплексі. Про те, які ще заходи заплановані по благоустрою міста в рамках двомісячника, розповідає Володимир Найчук.
Робіт ще дуже багато, йде побілка дерев, йде по вулиці Київський шлях, Шевченка, всіх інших вулицях буде, побілка опор.
Комунальники планують завершити всі роботи, що проходять в рамках двомісячника благоустрою, до кінця травня. Анна Жовтун, Максим Прокопенко, новини, телеканал «Бориспіль».